Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з природи. Сьогодні у нас буде з вами екскурсія до весняного парку. Малята, подивіться на дітей, як змінився їх одяг навесні. Чому діти змінили свій одяг? Так, тому що потеплішало. Отже, перша ознака весни – на дворі стає тепліше. Сонце стало краще зігрівати дерева, кущі, землю тощо. А що ще змінилося? Так, на деревах і кущах з'явилися бруньки, а ще маленькі листочки, а на землі травичка. Яка ж друга ознака весни? Подивіться уважно, хто з'явився в травичці. Так, комашки. Відгадайте загадку. Маленьке, кругленьке, червоненьке, з чорними цяточками по полю літає. Так, молодці, це сонечко. Дивіться, малята, навколо. Раніше тут було багато снігу та лід. Куди ж подівся сніг та лід навесні? Так, він розтанув. А чому він розтанув? Тому що сонечко пригріло. А що з'явилося замість снігу? Молодці, струмочки. А що ще відбувається навесні? Погляньте уважно на малюнок. Так, молодці! Пташки повертаються до нас, які відлітали у теплі края. Коли прилітають птахи, вони збирають маленькі гілочки, травинки, пух тощо. Як ви гадаєте, для чого це вони роблять? Так, вони будують собі гнізда, будиночки, щоб з'явилися нові маленькі пташенята. Отже, малята, наступна ознака весни – це повернення птахів із вирію. Тепер спробуйте відгадати, про якого птаха зараз піде мова. В садочку понад тином я зробив йому хатину. Він довкола подивився, посміявся та поселився. Хто це, малята? Так, молодці, це шпак.
Послухайте уважно ще одну загадку. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає. І кладе яєчка у чужі гніздечка. Так, малята, це зозуля. Послухайте уважно наступну загадку. Швидко скрізь цей птах літав, швидко мушок поїдав. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це, малята? Молодці, малята, це ластівка. Малята, коли ви будете у лісі або у парку, не ловіть диких тварин та не забирайте їх додому. В неволі тварини жити не можуть і обов'язково загинуть. Не руйнуйте пташиних гнізд, не беріть у руки пташині яєчки або пташенят. Людський запах відлякує дорослих тварин та птах, тому вони більше не прийдуть до своїх діточок. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!